Всього лиш два інгредієнта основних, із яких компот виходить дуже смачним. Не так компот, як самі кабачки на смак, як кручений ананас. Для цього я беру кабачки та промиваю все гарно, забираю, якщо є гнилі ягідки, в аличі. На 1 літрову банку йде пів 0,5 банки аличі. Туди ж додаю обчищений від шкірки та від кісток кабачок. Кабачки можна використовувати як старі, так і молоді, тому це ідеальний варіант вже закатувати ближче до осені, коли кабачки вже мають зернята великі, їх просто ми вирізаємо та закручуємо цей смачнючий компот. Діти мої дуже полюбляють, і чоловік саме оці кабачки, вони дійсно виходять на смак як ананаси. Насипаю самого кабачка до верху банки. Ми полюбляємо, чим більше кабачка, тим більше ананасів зимою. На 1 літрову банку всипаю 100 г цукру. Такий виходить концентрований ще сік, який в подальшому при відкриванні взимку ви можете розбавляти кип'яченою водою та мати смачний компот. Наливаємо та ставимо стерилізувати. Стерилізуємо банки ось таким чином у кастрюлі. Заливаємо наші баночки водою та наливаємо повну каструлю води. Вода має досягати до края банки, куди ми і наливали воду. Ну, у мене це найбільша каструля, тому літрові банки я закручувала. Якщо у вас є глибока каструля, ви можете закручувати 3-літрові, 2-літрові банки з розрахунком, який я пропишу на літрову банку. Стерилізуємо після закипання 20 хвилин та закручуємо. Закручений компот перевертаємо вверх дном. Ще дуже добре, якби його так легесенько сколотити, щоб цукор, який на низу весь розтопився. Компот перевертаємо вверх дном, даємо повністю йому охолонути та перекладаємо в темне прохолодне місце.